Друзі, привіт! Ми постійно чуємо про те, що капітально зросла вартість будівництва в Україні, тому новобудови будуть лише дорожчати, не дивлячись на повномасштабну війну. Сьогодні спробуємо розібратися, скільки дійсно коштує будівництво і наскільки показники різняться в залежності від регіону, спираючись на офіційні джерела. А на тих, хто додивиться відео до кінця, чекає бонус. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Тож переходимо до показників опосередкованої вартості спорудження житла за регіонами України. Спершу ті, що розраховані станом на 1 січня 2022 року. Сам наказ датований 17 лютого, тобто свіжіших показників до введення воєнного стану бути не може. Тим паче їх готують лише поквартально. Отже, перед повномасштабним вторгненням Росії середня ціна по Україні була 16 тисяч і 3 гривні за квадратний метр житла. На екрані ви бачите і інші регіони. Звісно, я не буду зачитувати кожен із них, тому сфокусуємось на загальному показнику і показнику Києва. У столиці вартість спорудження одного квадратного метру житла з урахуванням податків становила тоді 18 тисяч 704 гривні, тобто 687 доларів США. У той час як середня вартість в країні становила 588 доларів. Такі розрахунки здаються мені точними. Наприклад, доволі відомий ЖК Діброва Парк можливо було купити у січні 2022 року по 749 доларів за квадрат. Порівняємо з актуальними показниками на 1 квітня 2023 року. Середня вартість по країні становить 20 тисяч 874 гривні, тобто 556 доларів, а в місті Києві 24 тисячі 397 гривень, тобто 650 доларів. І раз вже ми взяли за приклад ЖК Діброва Парк, то сьогодні в ньому продають квартири по 827 доларів за квадрат у будинках вже на завершальній стадії будівництва. То що, виходить, якщо розраховувати у валюті, то будувати стало навіть дешевше? Тобто, якщо забудовники інформують вас, що з цінником 2000 доларів за квадрат вони працюють у мінус, то можете сміливо давати їм посилання на це відео. Звісно, як і зазначено у самому порядку визначення та застосування показників опосередкованої вартості спорудження житла за регіонами України, витрати, пов'язані з додатковими технічними та економічними умовами розвитку регіонів, наприклад, звільнення й інженерна підготовка майданчика, компенсація витрат попереднім власникам земельної ділянки, спорудження позамайданчикових інженерних мереж, різні відрахування тощо, Показниками не враховуються. І додам від себе, що різні відкати показниками також, очевидно, не враховуються. Щодо самого терміну показник опосередкованої вартості спорудження житла, то законодавець визначив його як вартість будівництва в розрахунку на 1 квадратний метр загальної площі квартир будинку, визначений на підставі вартості будівництва житлового будинку, побудованого за найбільш поширеним у регіоні проектом. Додам, що під час дії воєнного стану розрахунок показників здійснюється шляхом коригування показників, затверджених станом на 1 січня 2022 року, тобто ті, які ми розглядали на початку відео, на індекс споживчих цін, що надається Держстатом. Тобто цифри не просто з голови беруться. Особисто для мене розрахунки Мінрегіону виглядають доволі дивно, оскільки заявити, що з початком повномасштабної війни вартість будівництва у доларовому еквіваленті тільки зменшилася, звучить доволі парадоксально. Але знову-таки сказати і те, що ці цифри вони зовсім не відповідають реальності, тоді яким би чином у тій самій Київській області здавалися б будинки з набагато більш приємним цінником, ніж у Києві. Якби вартість будівництва була в нас значно дорожчою, ніж вказана у звіті. То може все-таки проблема більше не у вартості будівництва, а у якихось інших чинниках. Не виключено, що і забудовники прибідняються стосовно своїх доходів. Знову ж таки, якщо проектом передбачені вікна Рехау та ліфти Коне, то вони обійдуться дорожче, ніж аналоги українських виробників. Але чи насправді все настільки погано, що забудовники будують зі збитками або у нуль, як вони часто декларують? Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки точні розрахунки Мінрегіону? Напишіть в коментарях. Гадаю, девелоперам, які скаржаться на низьку рентабельність своїх проєктів, краще мати одразу повний пакет документів, щоб заощадити на додаткових витратах при намаганні ввести будинок в експлуатацію. До речі, якщо ви ще тільки розглядаєте купівлю житла, я можу ретельно перевірити документи, вказати на юридичні ризики та супроводити угоду під ключ. Контакти в описі під цим відео. Тепер, як і обіцяв, оголошую розіграш щомісячної безкоштовної юридичної консультації. Для того, щоб виграти, достатньо написати будь-який коментар з хештегом «Хочу консультацію». Обов'язково бути підписаним на YouTube канал з дзвоником та поставити лайк під цим відео. І, звісно, чекати на оголошення переможця в Instagram.
Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Хотів би сказати свою фразу, що інвестуючи, мої клієнти сплять спокійно, але, на жаль, в останній час це не відповідатиме дійсності через постійні обстріли ворога. Натомість бажаю мирного неба над головою і скорішої перемоги. До нових зустрічей, друзі!